С-300 в модифікації В1 здатний перехоплювати балістичні ракети.
А чому ж наші повітряні сили стверджують, що ми не можемо перехоплювати балістику?
Це питання до повітряних сил. В січні минулого року ми готувалися до шашликів. Питання, чи потрібно ПВО на шашликах? Питання, хтось буде інвестувати ось такі деньжищі в партнера, котрому повністю не довіряє? На мою думку, найбільш ефективним є зенітно-ракетний підрозділ, де особовому складу тепло, повар смачно готує і капелан робить свою роботу. Прикривати інфраструктуру і тим більше населені пункти не є завданням протиповітряної оборони. І з одного боку, і з іншого боку за зброєю стоять люди, стоять оператори. Хто більш майстерний, той і переможе.
Всім доброго дня! Сьогодні «Європейська правда» розповідає про те, як нам допомагають наші західні партнери боротися із російськими ракетами. З нами в ефірі Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій, який знає про ракети, ну, можливо, не все, але дуже багато. І ми спитаємо у нього, чого нам чекати у протидії російській загрозі. Доброго дня!
Добрий день.
Я перш за все маю поставити загальне питання, яке зараз турбує дуже багатьох українців через поновлення ракетних атак. Принципово, західні системи, яких ми чекаємо, чим вони відрізняються від тих систем протиракетної та протиповітряної оборони, які є на озброєнні ЗСУ вже зараз?
Принципово вони не відрізняються нічим. Інше питання – це озброєння зібрано на новітній мікроелементній базі, це сучасні процесори, сучасна мікроелектроніка, які дозволяють створити дуже чутливі радіолокаційні станції з фазованими антеннами решітками, котрі дозволяють одночасно супроводжувати на великих дальностях велику кількість повітряних цілей. Так само і для наведення застосовуються різні головні частини з різними принципами наведення. Тот же самий, наприклад, британський зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії Starstrike використовує так звану лазерну стежку, по котрій ракета наводиться, ігноруючи теплові паски, які відстрілюють повітряні цілі, літаки і бойові вертольоти. Таких варіантів дуже багато, кожен комплекс є оригінальним, і чим більш ці комплекси сучасні, тим, відповідно, більше наші можливості щодо відбиття атак з повітря.
Зараз ми стикнулися із тим, що Росія почала, ну принаймні цього разу, масово застосовувати ракети «Кинжал», які є гіперзвуковими балістичними. І щоразу ми чуємо від представників наших повітряних сил про те, що Україна наразі не в змозі збивати балістичні ракети. Чи можемо ми розраховувати, що нові західні комплекси дозволять це покрити?
Ракета Х-47 – це ракета оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», підвішена під літак.
Для того, щоб літак МіГ-31, котрий на сьогодні є єдиним носієм цієї зброї, взагалі міг взлетіти і виконати задачу, з нього знято все інше озброєння. Тобто після пуска додому летить літак, в котрого нічого нема навіть для самооборони.
Самолетов-носителей. У России на данный момент имеется только 10 самолетов-носителей МиГ-31К.
Проблема гіперзвукової зброї в тому, що вона лишає надто мало часу підрозділу протиповітряної оборони для реагування. Якщо пуск здійснений з дистанції, котру ракета буде долати, ну, умовно кажучи, 15-20 хвилин, цей час цілком достатній для того, щоб побачити пуск і вжити відповідних заходів. На догонному курсі, звісно, таку ракету вкрай важко вполювати, але на зустрічному цілком можливо. Якщо пуск зроблений з Білорусі по Києву, так, часу на реагування дуже мало, і це, на мій погляд, єдина проблема. На сьогодні в світі комплексів, здатних протидіяти високошвидкісним ракетам, ну, майже нема. Проблема в наведенні, проблема в цілеуказанні. Я думаю, що в найближчі, мабуть, 5-7 років на гіперзвукову зброю буде зроблено якесь протияддя протиотрута.
Ну от зараз навіть якщо ми говоримо про ракети Х-22, які летять ну, доволі тривалий час, тобто це більше ніж 15-20 хвилин, але ми не можемо їх збивати наявними комплексами. Ні С-300, ні що у нас наразі ще є. IRIS-T не можуть їх збивати, наскільки я розумію, правильно?
Ні, крилаті ракети здатні перехоплювати навіть старенький американський комплекс «Хаук», котрий нам буде переданий, така можливість досліджується. Щодо перехоплення крилатих ракет, вони не складні, вони практично не маневрують. Їх проблема, вони рухаються по досить низьким траєкторіям, огинаючи рельєф місцевості. З іншого боку, ми починали конфлікт, коли крилата ракета як засіб ураження була чимось таким дивним, незвичним. Але в Запорізькій області в підрозділі Національної гвардії солдат строкової служби із переносного зенітно-ракетного комплексу, котрий на початку війни геть не призначався для перехоплення крилатих ракет, збив вже 7. Позивний хлопця «Бандит», він нагороджений званням Герой України.
Це які ракети він збивав? Ну він точно не міг збивати Х-22, правильно?
Я не скажу, що саме він збивав, але в людини на особистому рахунку 7 збитих крилатих ракет.
Просто я Х-20...
Відповідно, неможливого в цьому нема. Це питання технології сноровки.
Ну,
Х-22, коли вони летять на надзвуковій швидкості, декларується, що ми не можемо їх збивати поточними ну, наявними комплексами. Чи це не так?
Перехопити ракету, яка рухається до тебе назустріч, можливо, але надто мало часу для того, щоб відреагувати на такий пуск. От в цьому одна єдина проблема на сьогодні.
Чи є шанс, що Patriot вирішать цю проблему?
Patriot бувають дуже різні. Комплекси МІМ-104 в модифікації C, D і I призначені для перехоплення балістичних цілей. Тобто ракета оперативно-тактичного комплексу «Іскандер» – це їх ціль. Вони спроможні це робити. Ракета досить швидка і, в принципі, вона легко підпадає під категорію гіперзвуку. Але її так не називають, це квазібалістична ракета. Приблизно подібні характеристики до Patriot мають комплекси SAMP-T, і той же самий комплекс С-300 в модифікації В1 здатний перехоплювати балістичні ракети.
Цього С-300 в модифікації В1 у нас немає, я правильно розумію?
У нас є цілий полк.
А чому ж наші повітряні сили стверджують, що ми не можемо перехоплювати балістику?
Це питання до повітряних сил.
Що принципово, на ваш погляд, змінює постачання Україні нових західних комплексів?
Принципово, якщо розділити проблеми протиповітряної оборони від проблем протиракетної оборони, в сегменті ППО не зміниться нічого. Якісні зміни можуть настати з отриманням взагалі зброї на новітніх фізичних принципах. Можливо, це лазер, можливо, це якийсь там ультразвук, Бог його знає, що там ще можуть вигадати фахівці. На озброєнні на сьогодні таких систем жодна країна не має. <coughs> Відповідно, з протиракетною обороною, з отриманням комплексів таких як Patriot, SAMP-T, ми взагалі набуваємо спроможності розгорнути протиракетну оборону як галузь діяльності, так би мовити. От в цьому і полягає якісна зміна – отримання нової системи.
Можна детальніше пояснити, а через те, що їх стає у нас більше, чи чому ми можемо розгорнути це як галузь діяльності з новими комплексами цими, а не можемо зараз?
Через те, що ми отримуємо системи, здатні це робити. Зараз нам С-300В1 таке робити може, чи він таке робить, повітряні сили кажуть, що не робить. Чому, я відповісти не можу. Але по характеристикам цього комплексу він призначений для боротьби з балістичними ракетами.
Ви згадали про два комплекси SAMP-T і Patriot, які, ну, власне, дозволять нам це робити. Це повний перелік того, що є на озброєнні західних країн, і що, ну, реально нам потрібно. Чи є ще інші комплекси, які поки що ми не отримали, і, ну, які дозволять доповнити ці два типи?
Ні, ми маємо отримати досить широку номенклатуру, і в цьому полягає одна із проблем.
Що надто строкаті засоби у нас збираються в одному угрупуванні. Ми очікуємо отримання зенітно-ракетних комплексів великої дальності SAMP-T, спільно італійсько-французький проект. Ми маємо отримати комплекси середньої дальності. Насамперед, Федеративна Республіка Німеччина передає комплекси IRIS-T в варіанті SLM. Це комплекси «Patriot», це норвезько-американська розробка комплекс NASAMS. І два стареньких, Іспанія передає старий італійський комплекс «Аспід». І я чув повідомлення, що Сполучені Штати і ще декілька країн, які раніше мали на озброєння, передають комплекс «Хаук». В сегменті малої дальності, ну, це переважно військова протиповітряна оборона, це комплекси британський «Стормер», це, ну, вже дуже відомі зенітно-самоходні установки «Гепард», які передає Німеччина. Це шведські зенітні гармати Л-70 компанії Bofors. Вони старенькі, але ефективні на сьогодні страшенно. Французи розглядають можливість передачі комплексів зенітно-ракетних ближньої дії «Кроталь». Це можуть бути американські комплекси «Avenger». Тобто, що називається, на базарі є все. Інша справа, що все це, що буде надіслано в Україну, має бути інтегровано, по-перше, в автоматизовану систему управління протиповітряною обороною, що не так просто зробити. І, по-друге, це обладнання має бути спроможним приймати інформацію від радіотехнічних військ повітряних сил. Тобто це певні формати, певні протоколи обміну розвідувальною інформацією. Тобто мало виявити ціль, це потрібно ще і показати зенітно-ракетному комплексу, де вона, і забезпечити його стрільбу. Тобто, ну, це технологічні питання. Я думаю, що Україна абсолютно спроможна такі питання вирішувати.
Якщо ми вже говоримо про комплексний підхід, то я не можу не спитати про питання літаків. Часто доводиться чути від наших західних партнерів про те, що комплекс Patriot найефективніше працює тоді, коли він працює в зв'язці з повітряною компонентою, тобто з літаками. Ну, там є різні варіанти, він може працювати і у зв'язці з F-16, і F-34, яких у нас не очікується, і Гріпени, і Єврофайтери. Чи це так? І що для нас змінить якісно, якщо ми отримаємо не лише системи ПРО Patriot, але і також західні літаки, які зможуть з ними комунікувати?
На мою думку, найбільш ефективним є зенітно-ракетний підрозділ, де особовому складу тепло, повар смачно готує і капелан робить свою роботу. Застосування одночасно зенітно-ракетних комплексів і винищувальної авіації – це дві різні підсистеми єдиної системи протиповітряної оборони.
Засоби розміщення на землі прив'язані до рельєфу місцевості. Далеко не все бачать радіолокаційні станції, далеко не все зенітно-ракетний підрозділ може обстріляти. Відповідно, от ці плями прикриваються авіацією у повітрі. От в цьому і полягає взаємодія. Що стосується комплексу Patriot, для того, щоб перехоплювати ракети, він має отримати цілеуказання від супутників. Питання, чи надається нам доступ до такої інформації?
Чи це з цим пов'язано те, що нам не надто хотіли надавати ці комплекси? Бо ну, це трошечки теж викликало питання, це ж оборонна зброя, але дозвіл на надання тих же Patriotів вибивати доводилося доволі довго.
Насамперед, це не оборонна зброя. Якщо наше угрупування веде наступ і підрозділи протиповітряної оборони прикривають наступ, це оборонна зброя чи наступальна?
Ну, я вважаю, що те, що ми робимо, це все одно оборонна.
Якщо підрозділи зенітно-ракетні, які діють на землі проти ворожої авіації і запобігають досягненню панування в повітрі противникам, це оборонна зброя чи наступальна? Про те, що зенітно-ракетний комплекс зброї суто оборонна, ну, не зовсім вірно. Другий момент. Які сигнали подавала Україна? В січні минулого року ми готувалися до шашликів. Питання, чи потрібно ПВО на шашликах? Світ зробив абсолютно правильний висновок. Хлопцям не треба. Потім ми поїхали в Буковель. Там теж не треба. А потім, коли з'ясувалося, що все ж таки треба, впевненості в тому, що ці засоби не попадуть до противника чи на якісь ринки якихось сумнівних країн, у партнерів також не було. Зенітно-ракетна батарея комплексу «Patriot» коштує 1 мільярд доларів. Так, на хвилиночку. Питання, хтось буде інвестувати ось такі деньжищі в партнера, котрому повністю не довіряє? Рік боїв показав, що нам варто довіряти, і крім нас протидіяти сьогодні російській неоімперії, в принципі, не зможе ніхто. І люди, які на Западі уважно слідкують за розвиттям обстановки і впливають на прийняття політичних рішень щодо надання військово-технічної допомоги України, нарешті переконалися в тому, що це слід робити. От саме через це і затримка.
Чи правда, що розглядається можливість деактивувати якісь компоненти або зняти якісь компоненти із тих систем, які передаються до України? Чи це трохи міфізація?
Ні, це нормальна практика, коли певні компоненти вилучаються, в кінці приписується, що це експортний варіант. Що саме це може бути, невідомо. Але я думаю, що такі обмеження будуть накладені.
Передусім на Patriot, чи це стосується всіх?
Це залежить від стосунків трьох сторін. Ми представляємо споживача, end-user, відповідно, є виробник і є національний уряд.
Яку експортну ліцензію національний уряд дає виробнику, от те і буде поставлятися.
І щоб завершити, я попрошу вас пояснити, після того, як ми сформуємо власне систему ПРО, а я сподіваюся, що із технікою, яку ми отримаємо, ми зможемо її сформувати, чи буде це означати гарантований захист, ну принаймні стратегічних об'єктів на території України, чи все-таки повної гарантії від російських ракет надати неможливо?
По-перше, слід вірно розуміти завдання, які виконує протиповітряна оборона. Завданням ППО держави є прикриття важливих адміністративно-політичних центрів, прикриття угрупувань військ, пунктів управління, аеродромів, місць базування флота. Прикривати інфраструктуру і тим більше населені пункти не є завданням протиповітряної оборони. З іншого боку, ми маємо новітню реальність, коли противник ігнорує норми міжнародного гуманітарного права, закони і звичаї війни і обстрілює все підряд. На це ми маємо реагувати також. Відповідно, форми і методи застосування сил і засобів протиповітряної оборони мають бути трансформовані. Що стосується ефективності, воюють між собою засоби повітряного нападу і засоби протиповітряної протиракетної оборони. І з одного боку, і з іншого боку за зброю стоять люди, стоять оператори. Хто більш майстерний, той і переможе. Сама по собі висока ефективність з височайшим коефіцієнтом ураження, з ймовірністю ураження цілі близько до одиниці, це прагнення, але це не факт. Жодна країна не може перехопити 100% повітряних цілей, які насуваються для атаки. Ми маємо досить високий коефіцієнт по перехопленню ракет, 80-85%, це абсолютний рекорд в збройних конфліктах, мабуть, за останні 50 років. Це дуже много, дуже багато, але так світ влаштований, діалектика природи, єдність і боротьба протилежності. Від цього ми не подінемось нікуди, і абсолютного результату ми не досягнемо ніколи. Ні того, що ми ледачі чи безтолкові. Проти нас воюють теж не дилетанти, на це слід зважати.
І, мабуть, останнє, що є дуже практичним і що я хочу уточнити. Зараз, ну, вже тривалий час по Харкову, а останнім часом також по Запоріжжю пускають ракетами С-300, яких у росіян надто багато, ну, бо у них великі запаси цих ракет. Вони не точні, вони б'ють по житлових районах, але, по суті, тероризують населення.
Час підльоту від кордону до Харкова – це хвилини. Те саме із Запоріжжям, якщо ми говоримо про час підльоту від окупованих наразі територій. Чи реально за такий час, нехай дешеві старі С-300, але ефективно збивати?
Ви ведете розмову про ракету 3М55. Цією ракетою можна обстрілювати наземні цілі, вони летять набагато далі. І влучають, ну, хоч кудись, вони не особливо точні, і вони використовуються як засіб терору, створення негативних настроїв серед населення і намагаються таким чином показати неспроможність протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України протидіяти таким засобам. Таким засобом протидіяти можна. Перший засіб протидії – це сили спеціальних операцій. Знищення пускових установок запаси ракет обнуляє. Її не можна запустити з плеча чи з рогатки. Нема пускової установки, до побачення, все це склад дрів, ну, можуть їми там фейерверки робити, чи ми вам зробимо. Другий шлях – це ураження стартових позицій пускових установок С-300 нашими дальніми засобами вогневого ураження. Це і плануючі бомби, це і бомби малого калібру, це і системи «Хаймарс», це і ракетна зброя, в яку ми застосовуємо час від часу. Тобто тут слід боротися не з ракетою, а з пусковою.
А з ракетами просто це надто складно. На такі маленькі.
Не надто складно. Вона нетривалий час перебуває в повітрі. Витрачати дорогезну протиракету на те, щоб перехопити щось економічно недоцільно. Плюс вони не стріляють на великій дальності. Це складно з точки зору організаційної. Треба, ну, просчитати, де вони можуть рухатися, і там їх зустрічати для перехоплення.
Дякую дуже. Що ж, будемо сподіватися, що зрештою дійсно ми зможемо поліпшити ситуацію із перехопленням і перехоплювати навіть ті ж 80-85% також балістичних ракет. Будемо про це принаймні мріяти і будемо дякувати нашому експертові за детальні пояснення. Дякую дуже.
Дякувати треба підрозділам протиповітряної оборони. Вони роблять неможливе.
Це однозначно. Дякую і до зустрічей наступного разу в ефірі.
Будь ласка.